Друзі, усім доброго дня! З вами Марта. Сьогодні двадцять восьме січня, отримала ще одну партію живців. Зараз покажу, що саме отримала. Отримала калібрашечки, такі сорти Royal Blue. Наступний сорт Orange. Наступний Double White. Дуже гарна розсадка в лупі Lavender. Double Lemon. Double Blue. Double Red. Далі такий сорт Firestorm. Neo Double Yellow. Наступний сорт Double Yellow. Кабаре Deep Blue. Калібрашечка також лишається в ціні п'ятнадцять гривень за живець. Також цього разу отримала лавандочку. Ось так вона виглядає, дуже гарна розсадка. Такі сорти Blue Scent і Blue Early. Лавандочка також по ціні йде п'ятнадцять гривень. Біденси також йдуть по п'ятнадцять гривень. Такі сорти, як White Yellow. Наступні сорти Brazing Star, Brazing Fire. Bidens Double Sunshine, також Bidens White. Gigant Yellow. Наступний Golden Empire та Ring Fire. Також отримала в цій партії плющелисну пеларгонію, такі сорти, як Томмі, Аммі, Мексика, Беккі, Поллі.
Також прийшла цього разу каліопка Dark Red. Пеларгонія королівська, вісім сортів, стоять кожен сорт в рядочку, але виробник забув поставити бірочку, тому які сорти саме не знаю, але вони всі стоять рядочком, кожен сорт окремо. Так що, друзі, є вісім сортів. Цього разу також прийшла лобелія, але лише два сорти, Purple і Dark Blue. Вона також лишається по ціні п'ятнадцять гривень. Цього разу у нас є, друзі, новинка, це шавлія. Раніше ніколи її не брала, але дуже гарна розсадка, дуже гарний аромат. Хтось запитував, тому, будь ласка, зверніть увагу, що є в цьому замовленні шавлія. Ціна такої рослинки складає двадцять гривень. Кому не вистачило розсадки бальзаміну з минулого разу, то прийшла касетка ціла, цього разу три сорти: червоний, помаранчевий і такий з різним листочком. Такий, бачите, зелено-жовтий листочок, а сам колір, він такий малиновий, дуже гарний сорт, друзі. Так що цього разу також є бальзамін, ціна його двадцять гривень. Кому в минулому замовленні не вистачило фуксій, також приїхало знову шість сортів. Зараз покажу, які сорти. Також можна дозамовити, ціна п'ятнадцять гривень. Ось такі, друзі, рослинки прийшли у цьому замовленні. Також на завтра очікую ще нову партію. Можливо, сьогодні вечором ще встигну її забрати, якщо вона встигне прийти. Покажу, що отримаю, ну вже, мабуть, завтра. Хто просив показати, як виглядають мої тюльпанчики, одну хвилиночку зараз покажу. А тюльпанчики в мене виглядають ось так. Тюльпанчики я завозила з двадцятого січня, почала завозити. Ті сорти, які пізніші, вони такі ще невеличкі. Ті сорти, які трішечки раніше там, чи середні, вони вже такі величенькі. Тут їм комфортна температура в районі п'ятнадцяти градусів.
Освітлення ще ми не включаємо, аби трішки підтягнути тюльпанчик. Поливаємо по мірі необхідності, так, щоб ящики не були залиті, щоб коренева система дихала. Також обов'язково провітрюємо теплицю, щоб не було застоя повітря. Коли перенесли тюльпанчики в теплицю, поливали один раз селітрою аміачною, це для того, щоб наш тюльпанчик був трішки вищим. На полицях у мене лише один сорт, називається Квінсланд, мій улюблений сорт. Це сорт для горщиків, він низькорослий, такий повненький, махровий, оторочений. Ще частина тюльпанів у мене в будинку росте. Такі сорти, як Фабіо, Фабіо Єлов. Все, друзі, все показала, що сьогодні отримала. Очікую наступну партію рослинок. Ви, будь ласка, обирайте, робіть свої замовлення. Усім гарного дня, усім пока-пока.